Ой, зійди, зійди, зіронько моя ясная, ой, вийди, вийди, дівчино моя вірина, ой, вийди, вийди, дівчино моя вірина, а зірочка зойшла, усе поле та й осінила, а дівчина вийшла, козаченька розвеселила, а дівчина вийшла, козаченька розвеселила. Ой, ти, козаче, ти хрещатий та й барвіночку, хто тобі постеле у дорозі та й постілочку, хто тобі постеле у дорозі та й постілочку. Мені постела зіллячко та й коріннячко, а піде голівоньку синя та й жупанина, ти мені, дівчино, у дорозі люба та мила. Ой, зійди, зійди, вийди, зіронько моя ясная, ой, вийди, вийди, дівчино моя вірная.
Я заспівала стару українську пісню, щоб підкреслити, що наша культура століттями живе на цій землі. Ще нещодавно це поле було замінованим, але завдяки роботі небайдужих, безстрашних саперів ця земля знову чиста, тут вирує життя. Я народилася неподалік, в Києві, і для мене честь саме тут, на очищеній київській землі, привітати Україну з Днем Незалежності. Ми нікуди звідси не підемо, ми нікому не віддамо Україну. Ми любимо цю землю, її природу, її пісні і її свободу. Я дякую силам оборони за те, що у нас є можливість бути вдома. Дякую саперам за те, що очищують землю від мін. І низько вклоняюся до землі, кожному воїну за кожен подвиг. Хай живе вільна Україна! Зі святом!